І так, сьогодні ще друга половина дня п'ятниці. Тут поки туди не будемо. Іти не знаю, ще до вечора побачимо. А зараз, поки ролик там монтується, о, сходимо, заведемо. Заведемо фіатика нашого. О, хтось дрова там ріже. Цей цьомин велосипед не впаде, як я буду заводити. Та ні, не повинен. Нехай стоїть, я ж їхати не буду. І так, <clears throat> піднімаємо цю ляду, капот. По заводському на ці палки він низько, а я по-своєму зробив. О. Зачепив. Що ми робимо? Перевіряємо масло, да? Масло. Масло у нас є. І ще й добре масло. Чистеньке. Не можу попасти ніяк у ту. О. Чистеньке. Тут трошки десь підтікає, але теж є. Ага, хорошо. Чудово. Мені кажеться, він не качає, чи качає? Вроді як качає, а вроді і не качає. Ну, побачимо зараз. Якщо не заведеться, значить не качає. Включаємо масу. Все. Усе. Усе. Ой. Це Фордік. Поклав ключа, провернув, він заведеться. Цей так не заведеться. Це йому треба качати ногою.
Сосиці витягувати. І то ще не факт, що він заведеться. Не хоче. Знаю, може, мало закачався. Ага, буде діло. Все, завівся. Хай трошки покалатає. І заглушимо назад. Їхати нікуди не маємо. Нехай прогрівається. Ну і хватить, мабуть. Хвилин 5 я його поганяв. Він уже і вроді стабільше робить. Хватить. Хватить. Значить, масло розігнав по всіх каналах. Акумулятор возбудив. О. І все. Закриваємо свою ляду. Так, що мені далі? Далі мені треба, мабуть, зараз понаточувати ті цепи. Це у мене яка не наточена? Ця не наточена на електро і на бензо одна. Мабуть, я зараз цим і займуся. Фу, надимів тут, хай трохи вийде цей дим. Фу, холєра. Не хочу відкривати, воно й через це вийде. Думав я міняти цей сальник на цьому, а він більше не тече. На щупові норма. Це трошки там пустило. Та й нахрена я його буду міняти. Їздив вже ж на гору і з гори. Ні, ну сальник то я візьму, вони повинні знати, який він. Ну, я весь час забуваю про нього.
Нехай поки буде, коли почне текти, тоді й поміняємо. А поки нехай буде так. Так, як є. Угу. Ну що ж, їхати ми поки не маємо нікуди. Колесо вже не пускає. О. А це нехай так і буде. Це треба буде цей і цей взяти. Вони поки лише слизять. Нічого страшного. Так, все, йду я, моє там дим уже вийшов. Ну, ще трохи чути, але вже не так. Значить, наточу я цепі. От так. Воно ж гостре. Чи ні? Ладно, піддрочимо.
Тут, да. А що таке? 15, 20. А, ну да. Дивлюсь, що не туди. 25. Неправильно виставив. А був би наточив. О, тепер воно.
От так. Все, одну наточив. Друга аналогічно. Другу можна і не показувати. Хоча і перву можна було не показувати. Що це тут запуталось? Що це тут напуталось? Чорт поймеш. Все? Усьо. Все. Все. Так, 15, 20, 25. Ну все, тут уже можна без камери. То ж саме буде. Все. Цепі наточені. Тут теж нормальні стоять. Не буду я сьогодні різати щось. Недорізання. <clears throat> Так. Накриваємо. І йдемо. Йдемо до хати. А, ні, ще по дорозі.
Зараз ще в тому автомобілі перевіримо масло. Антифріз. Я, звісно, їхати нікуди ним не маю, але перевірю, щоб знати. Ну що ж, перевірка. Перевірка. Масло. Уровень. Масло, уровень. Де там той? Тут. Тут теж порядок. Там то є. Я ним мало користуюся, заляв повну. Та що таке, закручуйся? Ага, ще то масло подивитися, да? На рульове. Хоча вроді ніде не тече. Ми вже його розбирали, робили рейку. Там рейка була, потекла. Так, тут теж є. Можна чуть-чуть додати, да? Чи ні? А? Та ні, не треба. Ай, йолки-палки, не бачу, воно мені блистить. Де це сірник? Сірником зараз заміряємо. Ага, ще й сірника нема під ногами. А, мать його. Коли не треба, то вони валяються, аж зачіплюєш за них. Коли треба, то й нема. Зараз ми тако поміряємо, бо воно мені блистить, я ні хрена нічого не бачу. Ага, я ще й не достаю туди. О, по-моєму, достав. О, там є. Там є. Туди не треба. Ну все. Все, можна йти. Ще закрити якось його треба. О, закрилась. Можна йти до хати.
Машини провірені, перевірені. Вічно забуваю цей світ виключати, а потім він не виключається. Він і зараз не виключається, паразит. Виключився, все. Щось на вечір похолодало, на день було потеплішало, зараз похолодало. І вітер якийсь з'явився холодний такий. Ну все, я думав, що сьогодні буду різати, не буду. Це вже у мене тут залишились тільки для електротонкі. Потім переберемося до тих. Так, поки все. Поки все, щось холодно стало на вечір. Всім доброго ранку. Ми з України. На камеру не видно, да? Миленький-миленький сніжок січе. І морозець. А це що значить? А це значить, що тут у нас сьогодні виходний. Я думав, буду ще ту кучку доріжу, але сьогодні виходний, по-перше, холодно і сніжок. Ну, сніжок то таке. Ну, холодно. Ладно. Буде виходний. Значить, що мені треба? Треба мені було підійти до нашого пана Миколи. Але подивившись на погодні умови, мороз, думаю, що їх там нема. Зателефонував. До нього ще й не так то просто й дотелефонуватися. Простіше було б телеграму послати, вона скоріше дойде, чим телефонний дзвінок туди до нього. Але є запасний варіант Viber. Viber поки там бере. То їх там сьогодні нема. Все, ми з ним рішили проблему через телефон. Що я сьогодні роблю? Да нічого я сьогодні не роблю. Така погода. Я вже запалив. Ну, це міг би і не казати. А я сьогодні. Да, там казали, що правильно зробив, що почистив. Я чистю, перевіряю. Цілу зиму періодично я перевіряю і вичищаю ці свою ту від котла труби. Тут за цим я слідкую.
Так що дякую за підказку, але це ми за цим слідкуємо. Я побудував цю пічку, а будував я її через по роликові тому, що в цьому. Я його хотів типу розкачати, він не дається, не скачується. Але я його зняв так на телефон. Хто в селі живе, кому треба пічку, будуйте, не бійтесь, там дуже все просто. Запускаєте ролик і дивитесь, ставите на паузу. Дуже-дуже хорошо воно гріє. Правда, тяга сумасшедша. Якщо відкрити піддувало на всю, то й поліна повитягує в комін. А так там треба чуть-чуть приоткривати, ну, тягу цю. І дуже-дуже-дуже-дуже добра пічка. Нагрівається і аж на другі сутки розпалюють, а вона ще тепла. Я попробував зняти на телефон, що там вийшло, бо не можу скачати. Хоча можна ссылку кинути. І я по ньому і будував. Без єдиного куска желіза. Одна цегла. Горить дуже-дуже хорошо і тепло тримає. Ладно, зараз я вам покажу. Якщо або ссылку кину, або то і то. Ну, я там на телефон зняв, бо не можу, не скачується. Щось, чи комп'ютер збісився, чи вони не дають, я не знаю. А я так, з екрану зняв. О, і на цьому буде все. Зараз дуже холодно мені на дворі. Не буду я знімати нічого. А завтра, завтра. Говорив я тепер з мамою, то там десь з неділі має прийти вальщик кинути ту здорову акацію. Ну, коли він прийде, вона мені подзвонить, я візьму цю чудову пилочку. Ця нам там не треба. А цю ми візьмемо. Ту цеп я підточив. А завтра, не, а не завтра, не завтра. А сьогодні я ще зніму її і наточу, тільки пізніше. Підготовимося. Ну, то вже готуватися буду завтра. Бензин у мене є, то є.
А пилку я сьогодні, пилку, цеп я сьогодні наточу. І зніму. Хоча вона ще вроді і гостра. Ні, я не буду її знімати. У мене є, по-моєму, десь напільничок такий. Я її підправлю напільничком. А де він? А де він у мене є? Десь є. А може й не є. Я вже не знаю, де він. Ладно, з цим ми потім рішимо. <clears throat> А поки я ось говорю вже, я вже в руку замерз, як тузик. Скоро рибалки появляться там. Ще поки нема, ну. Ну, скоро будуть. Значить, в зв'язку з погодніми умовами, з морозами, з холодом, на цьому зйомки завершуються. Усім вам добра і миру, і будьте всі здорові. Дивіться, як будувати пічку з горизонтальними колодцями. Всім пока.
Вкриває білий килим, вкриває білий килим доріжки, де зійшлися два шляхи. Колись таку хвилину в метіль та хуртовину тебе зустріти доля призначила мені. Сніг у вальсі чарівнім кружляє, і минуле вже, на жаль, казку юних років повертає, залишаючи печаль.